Вітаю вас, любі діти! Пропоную пограти у гру «Осінь добре, осінь погано». Дітки, коли все навкруги вкрите золотим килимком із осіннього листя, листям можна гратися, шарудіти. Це добре чи погано? Вірно, це добре. Коли люди збирають урожай в саду, в полі, на городі, це добре чи погано? Так, це добре. Коли опадає листя, дерева стають сумними, листя потрібно прибирати. Це добре чи погано? Так, це погано. І якщо можна гуляти теплим осіннім днем та назбирати жолудів, каштанів, горобини, шишок і виготовити поробки, а також зібрати красивий букет із осіннього листя. Це добре чи погано? Правильно, діти, це добре. А коли стає холодно, дує холодний вітер, йдуть холодні дощі, і дуже легко можна простудитися. Дітки, скажіть, це добре чи погано? Вірно, це погано. А коли птахи відлітають у теплі краї, це добре чи погано? Так, це погано. А коли в лісі виростає багато їстівних грибів, це добре чи погано? Правильно, діти, це добре. Якщо з'являються не тільки їстівні гриби, а й отруйні, які є небезпечними для життя та здоров'я, то це добре чи погано? Вірно, діти, це погано. Малята, а коли у вас поганий настрій, це добре чи погано? Звісно, діти, це погано. Малята, бажаю вам сонячного і теплого ранку та чудового дня.